Народе, всім привіт! І ще одна гра з коментарів. Мене попросили пограти пантеоном на саппорті. Ну тож, давайте подивимося, як воно піде. Що там в мене зі збіркою? Вона старенька, нічого дивного в ній немає, в принципі. Краще її, мабуть, змінити, але на цей матч лишимо такою, а вже в наступному, можливо, якось це все діло покращимо. Там є добивання, до речі, а може взяти? Може взяти, чому би ні? Я не встиг. Ну добре, ну то не так важливо. <clears throat> Ми все ж таки йдемо на саппорта і не будемо стілити кіли у інших, тому пограємо нашою збіркою. Бо я не дивився, що там нового, що там цікавого. А вже до наступної гри, якщо буде комусь цікаво гра за Пантеона, то, будь ласка, напишіть в коментарях, я зберу більш якісну збірку та подивимось, побігаємо. Якщо хочете на якісь конкретні лінії, теж пишіть про це. Якщо є у вас там якісь суперчемпіони, котрих ви обожнюєте, ви хотіли б побачити, як я там буду страждати на них, на якійсь там лінії, будь ласка, теж пишіть в коментарях, я обов'язково зіграю на вашому чемпіоні. А зараз чекаємо, поки завантажиться. І побігли. Олаф, Мастер, оці мене хвилюють. Ну, Джин, можливо, тому що він добивати вміє, а так, в принципі. Еш на центр, ну, не знаю.
You are on the mirrored side of the map.
Дуже дивне рішення, причому там Векс у нас, тому...
The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
<laughs> Я думаю, їй буде не дуже приємно це все діло.
The heavens do not fear me because I am a god.
Добре, будемо грати через друге, через стани.
They fear me because I am a man.
Ну і подивимося, як воно піде.
Minions have spawned.
У нас Зері, в принципі, вона нормально навалює, тому можна не переживати стосовно цього. Малфіте. Заспокойся, будь ласка. А де кріпів ще немає. Я думаю, що ж таке, чого ми оце от... А нічого немає. Добре, трошки будемо з писом кидатися і сидіти, чекати, мабуть, третього в ідеалі.
It is not why I fight, but who I fight for.
Ну, тому що, в принципі, можна було б і на першого навалювати, але там Мальфіт, він важко пробивається, а у Джина багато демеджу.
First blood. Bottom turret is under attack.
<laughs> Влучив таки.
The past marches with me.
Ну так, мене Мальфіт трошки приспинив, але в цілому то не так важливо. Я бачив, Джин зараз перезаряджатись повинен перезаряджатись.
Executed.
Let it fly.
<clears throat> Так, ну, майже половину ХП йому збрили цими своїми закидонами.
I will carve my scars into the heavens.
<laughs> Ми навіть змусили їх відійти, серйозно. Настільки Джин не хоче, щоб його вбивали. Ну, не знаю, не знаю. Чомусь вони бояться до нас підходити, дуже дивно. Блін, треба було, мабуть, вкачати третє, але це не так важливо на даному етапі.
The power of these gods is but an echo of our own.
Ні, не хочу я застрибувати без першого. Мабуть, можна було б, але чи є сенс, мабуть, немає. Хоча так. Джин витратив.
Ally slain.
А я не влучив, <laughs> представляєте, не влучив. Зері, де ти, рідненька? Давай.
Past marches with me.
Bottom turret is under attack.
Ні-ні-ні, відходь, відходь.
Enemy slain.
Я краще все ж таки піду куплю собі предмет, а потім вже якось з ним розберемося. Так, Ability Haste, мабуть, і життя мені буде набагато краще, ніж damage, тому
I will carve my scars into the heavens.
візьмемо цю кульку і побігли. Там... Я не розумію, як Вай помирає там. Ти ж Вай, ти як це? Тебе ж щити є.
Fight because you must!
Ти взагалі ніяк не повинна помирати. Вони вже повернулися. Ну, звичайно, вони повернулися. Мальфіте, відчепись. Серйозно, відчепись. Джина немає? Джин є. Добре, добре, давайте. Ульту, звичайно, не дуже добре реалізовувати, коли ти саппорт.
Enemy slain.
Але в цілому, мабуть, жити можна. Джинне, ти перестав. О, тут маску в'їхав.
Ally slain.
Та вбий же ж його.
You have slain an enemy.
Капець.
On my way.
Капець. Оце просто не влучати нічим. <laughs> Це взагалі що таке? Де Мальфіт був весь цей час? Я ж ніби летів на обох.
The past marches with me.
<clears throat> Я не зрозумів, де був Мальфіт. Ну, тому що віжена не було, а вард кидешився. Скоро дракон, до речі, через хвилину. І, мабуть, було б непогано.
Do not give up.
Ally slain. You have slain an enemy.
Мастер Yi такий мастер Yi, що я
Bottom turret is under attack.
Stand up.
прям не знаю.
Face me again.
<clears throat> Оці, знаєте, мастери, котрі використовують лікування, це прям найкращі мастери в світі.
Bottom turret is under attack.
Еш? Еш прийшла? Серйозно? У вас там все серйозно, я дивлюсь. Еш покликали. <laughs> Ну, добре, це кумедно.
The power of these gods is but an echo.
Це кумедно. Джин. Та-та-та-та-та. Вийшов на уклін. <laughs> Блін, ну я не знаю, от сюди.
Ally slain.
Я не полетів, а чому я не полетів?
Enemy slain. You have been slain.
Блін, я не встиг його запалити. Якби встиг запалити, то вбив би. <clears throat> Чому ніхто не допомагає Вай? Чому ніхто не допомагає Вай?
Retreat from the dragon.
<clears throat>
On my way.
Та вже все.
The dragon.
Вже все.
It is not why I fight,
Вай померла, але дракона забрала.
Ally slain.
I fight for.
Молодець. Ну, в цілому добре. В цілому добре, що забрала дракона, але дуже шкода, що я Мальфіта не добив і Джина.
Enemy slain.
Трошечки не вистачає мені поки що ХП. По демеджу, в принципі, нормально, а от ХП хотілося б трошечки більше.
Onward! The spear points in only one direction.
Middle turret is under attack.
Треба вард тут встановити, тому що от через те, що я їх не бачу в цих кущах, постійно якісь проблеми. Мальфіта, заспокойся.
I bury regret in a grave, along with my name.
Заспокойся. Я буду кошмарити Джина. У нього перезарядка. Ну, якось не дуже я влучив, я б сказав би.
I will howl from my scars into the heavens.
Ну, не знаю, треба летіти. Треба летіти.
One.
You have slain an enemy. Ally slain. Double kill.
<laughs> Якось так, люди,
You have slain an enemy.
It is not why I fight,
якось так.
Enemy killing spree.
but who.
Bottom turret is under attack.
Ну, що вони хотіли? Та й вони отримали. Йдемо, купляємо тапок.
The enemy team has slain the Rift Herald.
Там знизу не дуже все. Дуже не дуже, я б сказав би, все.
First turret destroyed.
Треба якось бігти, допомогти, але я не знаю, там купа просто всіх цих божевільних, і що з ними робити?
The past marches with me.
Це вже зовсім інше питання. Я нікого з них не бачив. У нас вардів немає, як завжди, нічого не просвічується.
Enemy turret destroyed.
Стріла полетіла. Серйозно, Еш тепер тут? Ну, давайте її зачекаємо.
You will not fail if it is worth it. It is not why I fight, but who I fight for.
Ну, хай підходять.
Enemy rampage. Middle turret is under attack.
Серйозно. Ну, от чверни ти списа в нього.
Enemy slain. You are on a killing spree. Shut down. Double kill.
Все, double kill.
Enemy slain.
Як це double kill? <laughs> Я не знаю. У мене мани немає. У мене мани немає, мені треба швидко повернутись. Потримайся там, Зері, будь ласка, трошечки. Трошечки потримайся.
I will carve my scars into the heavens.
Я вже біжу до тебе. Я вже біжу до тебе, але мені трошки часу треба. Як же ж вони задовбали? Давлять і давлять.
Fight because you must!
Що в них там варт є? Звичайно, є. Куди ж без цього? Доброго дня. Ну і що?
I buried regret in a grave, along with my name.
Хотіли влучити, але щось пішло не за планом. Де Джин? Так, ну що ти не стрибаєш? Не хочеш? Серйозно, Джин, серйозно?
The power of these gods is but an echo of our own.
Rampage. Ally slain.
Ну, Джине. Векс прийшла. Ну, я б стрибнув би, але не дуже бачу сенс.
It is not why I fight, but who I fight for.
Мене вб'ють, бо зупинять. Векс. Ти божевільна.
Ally slain.
Не встигнув трошечки. А, ось Джин.
The past marches with me.
You are unstoppable.
Добре. <laughs> Давайте вб'ємо дракона.
Attack the dragon.
Stand up. Face me again.
Enemy turret destroyed.
Блін.
Killing spree.
Мальфіте, заспокойся.
Enemy slain. Enemy slain. Attack the dragon.
Давай вб'ємо дракона.
Fight because you must.
У мене мани, правда, немає. І зараз, якщо на нас нападуть, будуть проблеми, але в цілому, мабуть, можна жити. Де ти? Вай? Вай, будь ласка, зараз хтось прийде, мастер застрибне і все.
Your team has slain the dragon.
От мастер і застрибнув. А що, мені немає чим його спиняти.
Enemy slain.
Немає чим спиняти, та вбийте ж його.
You have been slain.
Ну в мене все, в мене мани не було.
Shut down.
Як я повинен був його вбивати, я не розумію. Ну, вони почекали, звичайно, <laughs> поки ульта закінчиться і вбили його, але в цілому, блін, ну, могли б допомогти, я б вижив би.
Killing spree.
А так, довелося і дракона забирати там, дуже поспішаючи. Тут ще, тут Джин сидить.
Danger.
Ну давайте, вбивайте його, він вам нічого не зробить.
Ally slain. Shut down.
Вбивайте.
I buried regret in a
Killing spree.
Чудово.
grave, along with my name.
Нарешті, нарешті щось приємне. От що там Олаф, до речі? Олафе. Серйозно, ти тікаєш?
I will carve my scars into the heavens.
Олафе. Зупинись. Зупинись.
Enemy slain.
Не діставав трошки, але в цілому можна жити. Я сподіваюся, жаба все ж таки якось там щось зробить.
The power of these gods is but an echo of our own.
Блін, доводиться з одного кінця карти бігти в інший кінець карти. І це прямо от не дуже, я б сказав би.
You will not fail if it is worth it.
Дуже, не дуже.
Rampage.
Мальфіте, заспокойся. Еш. Ти не сидиш тут в кущах? Ну добре, вона втекла, їй пощастило. Їй пощастило. А тут що вона нас
I buried regret in a grave, along with my name.
Чекай.
You have slain an enemy.
Добре. Башту повинні забити.
Enemy turret destroyed.
Ну, вай, ну невже в тебе ульти не було?
Enemy turret destroyed.
Ну, не повірю, що не було. Ну, була, бач.
Ally slain. You have slain an enemy. Shut down.
Башта б'ється.
Ally slain.
Башта б'ється. Капець. Я не зрозумів, як Вай не добила.
Enemy turret destroyed.
Це якась дивина була, якщо чесно. Ну, добре, давайте, мабуть, все ж таки трошечки броні і підемо Олафа кошмарити.
It is not why I fight, but who I fight for.
Він може мені нарізати, бо демеджу в нього багато, але в цілому. Олафе, будь ласка, не бий мене.
You are on a killing spree.
Я ж тобі нічого поганого не зробив. Ну, або не хотів робити.
I buried regret in a grave, along with my
Мальфіт.
You have been slain.
<laughs> Треба брати Янгола.
Shut down.
Але Мальфіт тепер без ульти, він нічого не зробить.
Enemy slain. Ally slain.
Джин теж нічого не зробить, Мастер не зробить.
Double kill.
Вони всі на мене все витратили і в цілому померли.
Enemy slain. Enemy slain.
Заберіть Нашора.
Attack Baron.
Заберіть Нашора.
Attack Baron.
У вас є купа часу. Ну ж бо. Ніхто не підійде. Ніхто не підійде. Ну, звичайно, навіщо?
Enemy turret destroyed.
А, жабо, дивись, тебе зараз Олаф уб'є. Капець, що в них відбувається. Подивіться, жаба тікає від Олафа, просто тікає.
It is not why I fight, but who I
Це якась кумедна історія,
Enemy slain.
fight for.
дуже кумедна історія. Я не зрозумів, навіщо, що взагалі відбувалося. Де Джин? Я не знаю, де Джин. Ну, якщо він сидить в кущах, то... А він сидів тут.
You have slain an enemy.
Джине, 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 нащо ти тут сидів? Я не зрозумів, але бач, отримав те, що отримав.
Your team has slain Baron Nashor.
Давайте вб'ємо дракона.
Attack the dragon.
Чому? Ну, просто хочеться вбити дракона. От і все. Мені навіть не цікаво, що там, як там, куди ми йдемо. А, тут мастер Yi тут.
You have slain an enemy.
Your team has slain the dragon.
Він неочікувано намагався забрати дракона, але щось пішло не так.
Stand up. Face me again.
Доброго дня.
Enemy slain.
That is what?
You are on a killing spree.
Я навіть не побачив, хто там був, <laughs> просто застрибнув і вбив.
I buried regret in a grave, along with my name.
Джин. Джина. Давай, стріляй в нас.
Rampage.
Я відстрибнув і вижив. <laughs> Ну, якось так.
Victory!
Насправді Пантеон мені дуже подобається на будь-які ролі і на ролі саппорта, бачите, теж заходить досить непогано. Довелось побігати трошки по всьому полю битви, але в цілому ми знов стали MVP.
Face me!
<laughs> Добре, дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.